Навчальний воркшоп для учасників молодіжних рад та керівників органів місцевого самоврядування відбувся на Вінниччині. У воркшопі взяли участь представники дванадцяти територіальних громад. Програма включала інтерактивні сесії, роботу в групах, обговорення кейсів, тренування навичок командної взаємодії. Учасники отримали нові знання та практичні інструменти для ефективної роботи молодіжних рад у своїх громадах. З нами на зв'язку Світлана Ярмоленко, директорка департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про мету самого воркшопу та як часто вдається проводити подібні тренінги.
Ну, взагалі, ідея проєкту «Прокачана молодіжна рада. Розвинена громада» належала учасникам обласного молодіжного форуму «Вінниччина молодіжна. Ініціюй та дій» ще у дві тисячі двадцятому році. І відтоді проєкт був включений в обласну програму «Молодь Вінниччини» та реалізувався у двадцять першому році. На жаль, у двадцять другому та двадцять третьому роках у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації не реалізовувався цей проєкт, але у двадцять четвертому і двадцять п'ятому ми продовжили реалізацію цього проєкту, і це є прикладом реальної участі молоді у формуванні регіональної молодіжної політики. Загалом за час реалізації проєкту його учасниками та учасницями стало понад двісті членів молодіжних рад та посадових осіб органів місцевого самоврядування. Учасники воркшопу – це зазвичай делегації від громади, один або два учасника від молодіжних рад, одна посадова особа органу місцевого самоврядування, яка відповідає за молодіжну політику в громаді. Отже, мета воркшопу є налагодження комунікації між молодіжними радами та органами місцевого самоврядування у громадах для якісної та ефективної співпраці. Якщо ми говоримо про крайній воркшоп, як ви вже зазначили, це були учасники з дванадцяти громад, їх було двадцять п'ять, які отримали не лише теоретичні знання, що таке молодіжна рада, і яка її роль та функція, а й реальні інструменти для співпраці.
А ось над якими проблемами зараз, можливо, працюють молодіжні ради в громадах?
Ну, переважно це втілення волонтерських ініціатив та організація локальних заходів, тренінгів, спортивних активностей, концертів. Ну, але проте не варто забувати, що молодіжні ради – це є консультативно-дорадчими органами і мають певні повноваження для здійснення впливу на політику. Тому так у деяких громадах члени молодіжних рад у співпраці з органами місцевого самоврядування розробляють місцеві програми, спрямовані на розвиток та підтримку молоді. В інших громадах члени молодіжних рад лобіюють створення молодіжних просторів, адже, на жаль, проблема з відсутністю місць для змістовного довкілля молоді залишається актуальному. На сьогодні, якщо говоримо про Вінницьку область, то в нас двадцять сім молодіжних просторів у двадцяти двох громадах, хоча в області шістдесят три громади. В деяких просторах, там, де повертаємося ж до того актив, до активності молоді, де молодь активна, створені по декілька просторів. І, до прикладу, в Тиврові віднедавна запрацював молодіжний простір «Молоток». Це один з успішних кейсів, який демонструє реальний результат від впливу молоді на політику громади.
А ось чи, можливо, плануєте подібні заходи проводити в майбутньому і, можливо, як вони впливають на розвиток саме молодіжних рад?
Подібні заходи розвивають компетентності учасників, дають більш чітке розуміння, що таке молодіжна рада і яка її роль в житті громади. Органи місцевого самоврядування мають можливість подивитися на молодіжну раду під іншим кутом, як партнера та помічника. А молодь краще розуміє, як працює влада, до кого і з яким питанням можна звернутися. Тому такі заходи так, ми плануємо продовжувати їх реалізовувати і в майбутньому.
Дякуємо за те, що вийшли з нами на зв'язок і за такі цікаві ініціативи. На все добре.
Дякую вам!
Нашим глядачам нагадую, Світлана Ярмоленко, директорка департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації, була, власне, з нами на зв'язку.